Привіт, мене звати ДАЙВА Свупитайте, мені 23 роки, я живу в Trnava. В мене було дві спроби переїхати в Словаччину на навчання. Перша спроба була в 2018 році, де я поступила в Нітру в УКФ на всеобесну біологію, де в мене, на жаль, не склалося, і я перепоступила на соціальну роботу до Trnava. Так що я в 2019 році в квітні повернулася назад у Київ і в вересні назад переїхала в Словаччину вже в Trnava. Словаччину вибрала не я, на жаль, <laughs> а моя родина. В мого відчима є друзі в Кошице, тому встав вибір навчання, яке є безкоштовним, європейським і де є хоч якісь знайомі. Так що моя родина вибрала за мене <laughs> Словаччину. Так як я громадянинка Литви, мені в цілому було дуже легко отримати словацькі документи. Я одразу отримала тривалий побіт на 5 років. Але це був дуже цікавий досвід, тому що тоді в нас не було онлайн-резервації, нам треба було приходити ввечері до поліції, відстояти всю ніч. А й потім десь в обід ми потрапляли зазвичай вже всередину, і ми з друзями мінялись, хтось <laughs> йшов спати назад в гуртожиток, хтось приносив їжу, попити. Зазвичай це вже було, це був вересень або жовтень, вже було холодно вночі, так що ми сиділи там в куртках, в пледах, у нас були подушки на землі, щоб ми могли якось присісти чи трошки прилягти, бо було дуже важко. Але зараз це набагато легше, я дуже тішусь з цього, але це було дуже, дуже цікаво і дуже приємно так проводити якось час і знайомитись з <laughs> іншими мігрантами в такій неформальній якійсь обстановці. Для поліції я шукала інформацію вже в Словаччині. Не було в мене взагалі ніяких знайомих, які б могли мені підсказати, які б мали теж паспорт громадянина Євросоюзу. Бо всі мої знайомі – це українці, і їм треба було абсолютно інші документи. Вони отримували в Словаччині інший документ. Так що єдине, що я могла на той момент робити, це гуглити та дзвонити в поліцію і питати, що саме їм треба. Я поступала в Словаччину з Києва, я 2 роки ходила в мовну школу, так що мені в цій мовній школі допомогли зібрати документи, потрібні для університету. Ця мовна школа мені в цілому дала безліч зв'язків по всій Словаччині, по всій Чехії і ще деякі країни Євросоюзу, і навіть Скандинавія. Так що я коли приїхала вже в Нітру і потім в Trnava, була достатня кількість людей, які могли допомогти з Будь-яким запитанням безліч, безліч всього була неймовірна допомога, і це дуже круто, що я приїхала вже в середовище, де маю якісь знайомства. Такий момент. Я 2 роки вчила чеську мову, а не словацьку. Хоча з самого початку ми знали, що я буду поступати в Словаччину. Чому я вчила чеську? Тому що мені сказали, що на біології в мене буде література здебільшого чеською мовою, що, на жаль, не була правда. <laughs> І вона була вся словацькою. Не пам'ятаю, щоб там була чеська література взагалі, але чеська література в мене вже була в Trnava на соціальній роботі. Так що я приїхала, по суті, без нормальних знань словацької мови, і я словацькою не говорила 2,5 роки. У мене був дуже низький рівень словацької, я її дуже добре розуміла, в мене не було ніяких проблем з тим, щоб зрозуміти, що мені кажуть в тому самому універі, але я почала говорити нормально вже в 22-му році, коли я почала працювати перекладачем <laughs> на кордоні. Почався активний розвиток мовний, і тільки завдяки цьому я почала нормально спілкуватися словацькою. Я в Словаччину приїхала з литовським медичним страхуванням, але воно в мене було туристичне. І я була з цим страхуванням, здається, 2 або 3 роки. А потім ми з татом домовилися, що мені воно більше не треба. В мене не було, на щастя, потреби ходити в лікарню. У мене перша потреба з походом до лікаря була в 22-му році, коли мені треба було отримати документи для автошколи. І це мій перший контакт був з лікарнею, позитивний, бо приємний лікар, але я прийшла як самоплатця, тобто я платила за оцей медогляд маленький, який там був. В мене в родині є дуже великі досвіди стосовно лікарень, але це не страхування студентське, це вже страхування для біженців, і це пенсіонери, це повна оплата державою лікування в Братиславі для онкохворих пацієнтів. В 2018 році, коли я переїхала в Словаччину, мені було лише 16 років. І тоді єдина підтримка, яка була, це друзі і родина, і моя онлайн-терапевтка з Києва, що мені перший час допомагало, допоки в мене не закінчились на це гроші. Так що надалі вже було дуже-дуже важче без якісної психологічної допомоги. Це, може, ще одна з причин, чому в мене не вийшло з навчанням, тому що мені було психологічно дуже важко знаходитись в Нітрі. Наступний мій досвід з психологією в Словаччині в цілому, це вже 22-й рік. Коли я поїхала перекладачем на кордон, я там познайомилася з організацією «Іпечко».
де мене і взяли перекладачем знову ж таки. Це організація кризової психологічної допомоги, або, як ще кажуть, перша психологічна допомога. І я спочатку там була суто перекладачкою, і через рік чи півтора року, що я там працювала, я вже закінчила бакалавр соціальної роботи, і мені запропонували приєднатися до їх команди вже як соціальна працівниця, де я пройшла курси кризової психології, і де я вже сама змогла надавати психологічну допомогу українською, російською мовами, і потім і словацькою. В деяких ситуаціях я перекладала своїм колегам-психологам, коли в нас були клієнти, які не знали словацької мови. І я там пропрацювала до лютого цього року. Тобто 3 роки я була в цій неймовірній команді і досі їх рекламую всюди, тому що це неймовірні люди, і вони роблять неймовірну роботу, вони безкоштовно надають консультації, в них є офіс в кожному обласному центрі, так само в них є онлайн-чат, який працює 24/7, і гаряча лінія, яка теж працює нон-стоп. Гаряча лінія тільки словацькою мовою, але й можна написати, наприклад, імейл або особисто до них прийти, і вони можуть надати до сих пір перекладача, якщо у вас немає знань словацької мови. Нативна реклама.
Посилання.
Десь є величезна. Як було добре до війни. Ай, та. До 22-го року в мене в цілому було дуже спокійне мігрантське життя, де я і спокійно говорила про те, що я наполовину українка, бо в мене мама з України, а тато литовець, і я прожила більшість років саме в Україні. Я не мала, здається, я не мала жодного негативного досвіду в спілкуванні зі словаками. Єдине, що вони просто запитували, де Литва взагалі знаходиться, бо в них, здається, проблеми з географією бувають. Але з 2022 року я почала отримувати хейт не тільки через те, що я наполовину українка, але і що я з Литви, де мені казали різні претензії стосовно того, що я живу на чиїсь налоги, що не є правдою, бо я як мінімум громадянинка Євросоюзу, і я не отримувала абсолютно ніякі виплати для біженців, і я ніколи не була біженкою. Часто мені казали повернутися додому, і вони самі плутались, куди саме вони хочуть мене відправити. Вони не розуміють, чи вони мене посилають назад в Литву, чи вони посилають мене в Україну. Був найжахливіший досвід, це, здається, 1,5 роки тому на Новий рік, де мені кинули на балкон фейерверк і <laughs> мені почали кричати «Повертайся назад в Україну», що Словаччина для словаків. Але пожежі ніякої не було, але були ще негативні ситуації моєї родини, бо в мене вся родина по маминій стороні, вона тут, зі мною в Trnava. Це медичні послуги, де мого брата не прийняв лікар через те, що він має статус біженця. Хоча цей доктор приймає людей як самоплатця, тобто щоб люди самостійно за себе платили без страхового полісу. Але він відмовився, бо біженець. В нього не було ніяких аргументів, він просто відмовив, він кричав, і його медсестра також кричала на мою маму з братом, і вони виганяли його просто з кабінету. Так що це найжахливіша ситуація, мені здається, яка була за ці всі роки. Але в цілому через суспільну думку і через різні такі маленькі ситуації мені не дуже подобається атмосфера в суспільстві. І більше мені подобається все-таки відчуття, яке я отримую, коли повертаюсь назад в Литву. У мене чоловік українець, і ми отримуємо більше якихось приємних реакцій саме в Литві, а не в Словаччині, де і він теж потерпав від різних неприємних ситуацій через те, що він громадянин України. За всі ці роки було, звичайно, безліч різних позитивних ситуацій, але не можу сказати, що це саме сторона іммігрантського життя. Найкрутіше, що сталося, це все-таки в 22-му році, коли в мене сюди переїхала родина, і ми знайшли безліч класних словаків, які нам дуже сильно допомагали, і з якими я співпрацювала, де ми разом зі словаками допомагали іншим біженцям. Це і ближче до кордону з Україною моїй родині дали цілий дом абсолютно безкоштовно. А, звичайно, тоді, здається, це було по програмі, тобто вони від держави отримували якісь кошти. Досі в Trnava, наприклад, моя бабуся живе в квартирі, яку по дуже приємній ціні нам здають, тому що людина дуже гарно ставиться до українців, і він хоче якось допомогти, і він допомагає тим, що він надає квартиру просто по нижчій ціні, ніж є на ринку. І він завжди каже, що є якісь питання, я з усім допоможу, він дуже-дуже приємний чоловік. А стосовно мого життя, можливо, це те, що я чоловіка знайшла в Словаччині. Але він не є словаком, він є українцем, але все-таки ми ж тут зустрілися в Trnava, так що це можна виділити як такий позитивний момент.
А в цілому в Словаччині все-таки є безліч крутих людей. В мене є друзі, словаки, але це мої колишні колеги з ІПечки, вони всі є психологами. І в мене є ще в'єтнамські друзі, <laughs> які є мігрантами з В'єтнаму, які живуть тут вже поколіннями. Я ніколи не була дуже активною в соціальних мережах, але в 22-му році, коли моя родина була під окупацією, я вперше почала вести Фейсбук і почала писати пости в Фейсбуці, і де я писала і про свої переживання, бо на деякий час я втратила з ними зв'язок. А вони на той момент жили в Київській області, на Житомирській трасі. І в Інстаграмі також я почала робити постійні репости, чи то якась інформація, що робити, коли умовний вибух, або все, що з'являлося, я все репостила. Потім в Інстаграмі я постила дуже багато патріотичного контенту. В Фейсбуці теж. Більше якісь мережі я не веду, це єдині. Потім я, як моя родина переїхала в Словаччину, я перестала вести Фейсбук. І зараз, коли я досі не активна на Інстаграмі, я можу робити все одно якісь репости, коли, наприклад, стаються якісь великі вибухи в Україні. До 2014 року я жила в Донецьку, так що я вже знаю, що таке окупація. Ми втратили в Донецьку домівку. Переїхала в 2014 році в Київ, так що я вже тоді вперше здається, мені було 12 років тоді, але я не впевнена на 100%. Тоді я вже почала вперше слідкувати за політикою. Почала слідкувати я в першу чергу за ситуацією, яка була на Сході, що відбувалось в Донецьку, в Донецькій області. Весь фокус моєї уваги був саме на Донецьку. Так що я протягом 8 років до 22-го року я слідкувала, якщо не постійно, але з дуже великою періодичністю я моніторила і читала, що все там відбувається, і я читала саме українські портали, я не читала російські, не читала ДНРівські ніякі новосні портали. Так що у 22-му році для мене не було чимось новим те, що я знову активно якось почала слідкувати за ситуацією. Вона просто була набагато масштабніша і знову вона була дуже особистою, тому що знову моя родина була в окупації. Так що не було великою зміною для мене, але Все-таки це були довгі тижні безсонних ночей, як і в 2014 році. Якщо не брати політичний контекст, у 22-му році я відмовилась читати російські медіа. До того я читала російські медіа стосовно якихось російських відомих людей. Зазвичай це медіапростір Ютубу і Твіча був. Так що в 22-му році я від цього відмовилась і зосередилась суто на українських медіа і литовських. Ну, і словацьких, тому що я тут живу. Але це словацькі медіа почала читати в 2018 році ще. В першу чергу в мене змінилось ставлення до неживих предметів, тому що моя родина виїхала в березні, вони змогли виїхати з-під окупації. І через, здається, через тиждень або півтори в нас впала ракета на наш дім. І в мене тоді сталося усвідомлення, що би було, якби моя родина залишилась, і я би всю свою родину би втратила. Ну, не всю, але більшість своєї родини я би втратила через ракетний удар. І тоді я зрозуміла, наскільки немає сенсу взагалі мені особисто перейматись через все, що не є живим, що не є моєю родиною, що не є нашими тваринами, бо моя родина вивезла абсолютно всіх. Звичайно, був сум через те, що ми втратили домівку, бо моя родина купила її не так давно, перед початком повномасштабного, і ми всі тішилися, що від цієї домівки, що від того, що ми живемо в області, ну не ми, але вони. Це було прекрасне місце, і, звичайно, коли вони виїхали за кордон до мене в Словаччину, була надія, що швидко все може закінчитися, вони просто повернуться додому. А коли домівки не стало, одразу почались запитання, що куди повертатись, якщо, наприклад, війна закінчиться. Нікуди, по-перше, а по-друге, ми просто всією сім'єю були вдячні нашому рішенню про від'їзд за кордон. Була якась ефімерна вдячність просто за те, що вони залишились живими. Так що досі в мене найголовніша цінність – це те, що в мене є родина, в мене досі вона є, вони живі, вони тут зі мною, в мене є можливість їх бачити тоді, коли я цього захочу. На рахунок інших якихось цінностей, то в цілому ще в 2014 році в мене почала формуватись якась ідентичність національна. Хоча в мене досі є запитання <laughs> стосовно своєї ідентичності, тому що я наполовину литовка, наполовину українка, тому я не сприймаю себе ні повноцінною литовкою, ні повноцінною українкою. Але після 22-го року в мене почало з'являтися усвідомлення своєї української половини, я перейшла на українську мову повноцінно, почала більше цікавитись українською культурою і зрозуміла сама для себе, наскільки важливо розуміти свою ідентичність національну саме, і наскільки нам треба підтримувати цю нашу національну ідентичність. Ну, треба почати з того, що в мене тривожний розлад, і я знаходжусь в тривозі постійно, кожен день. Наразі я не проходжу терапію, але я дуже хочу до неї повернутись. Так що я займаюсь не саме лікуванням, але саме терапією в рамці того, що коли є потреба, я використовую різні психологічні техніки, щоб себе заспокоїти під час якоїсь сильної дуже тривоги. Паралельно з цим, ще коли я працювала в ІПечку, звичайно, в нас з колегами кожен робочий день були інтервізії, де ми проговорювали і робочі моменти, і якісь особисті моменти, якщо нас щось тривожило, чи ми десь мали якісь проблеми, або просто треба було комусь виговоритись, то це дуже-дуже сильно мені допомагало і кожному з нашої команди. Так що зараз може мені допомогти особисто це комусь виговоритись, якщо дуже багато якихось важких думок в голові, то просто їх випустити з себе. Знаю, є думка, що моя національність – це не мій ярлик. Ось.
Thank you for watching our video. Check out other things that we do here. Sharing is caring. Or go and live your young life. Subscribe. Thank you. Bye.